Тому що жодного з персонажів я не можу назвати людиною. То друга віддає душком претензійності і до стобіса нудною. Наш екзорцист не такий простий. Коли я прокинувся, вона лежала поруч, достоту мертва, із вирваною горлянкою. Просякла кров'ю подушка волого блистіла, мов би низинне пасовисько після тижневої зливи. У роті відчувався знайомий, огидний і непомильний присмак. Я сплюнув у долоню, яскраво червоне. Ох, ну що за напасть, подумав я, маєш тобі знову. В цій книзі ви знайдете дві повісті, це «Демон Проспера» і «Потойбічник». І, як на мене, це дуже вдало, тому що обидві історії – це ніби дві різні сторони однієї копійки, так би мовити. З одного боку, багато хто відносить цю книгу до жанру жахів, але для мене це скоріше була містика з величезною кількістю жорстокості. А якщо трішки точніше, то мені перша повість нагадала аніме «Гелсінг». Якщо ви сподіваєтесь, що автор дуже детально описав історію і світ, в якому є екзорцисти і нечисть, то забудьте, просто забудьте. Це егоцентрична історія, яка крутиться навколо двох створінь, тому що жодного з персонажів я не можу назвати людиною. В першій повісті розповідається про, як я його називаю, екзорциста-соціопата. Він постійно розповідає про те, що втомився від роботи, і про свою жорстокість, про те, що він не має почуттів і співчуття взагалі. Також впродовж всієї цієї повісті час від часу він згадує історії, які з ним сталися і які пов'язані з екзорцизмом. До прикладу, про те, як він якось виганяв демона зі свого небожа і чим це закінчилось. Якщо чесно, мені не дуже подобається, коли персонаж намагається дуже сильно своїми словами переконати, що він неймовірно жорстокий. Але в цій книзі саме час від часу було це ще й описано, що підтверджує розповіді екзорциста. Але коли він знову ж таки починав повторювати «я неймовірно жорстокий і нелюдяний і нечутливий», то якось мені в це не вірилось. Екзорцист розповідає нам про демонів те, що вони неймовірно сильно бояться болю, а він любить завдавати біль. У загальному я так і не зрозуміла, чи саме демонам, чи будь-кому. Просто так. Він може з ними спілкуватися і погрожувати наслідками у вигляді болю або чогось іще гіршого. Інколи буває, що демони тікають, але дуже часто їх потрібно переконувати. І нашому екзорцистові це неймовірно сильно подобається, як ви зрозуміли. З тих дрібок, які ми дізнаємось про цей світ, зрозуміло, що нечисті є певна кількість, і кожен екзорцист має свою територію, на якій здійснює вигнання. Кожен екзорцист майже знає своїх демонів в обличчя. У книзі було багато відсилок на релігійні тексти, і тому зноски внизу були дуже і дуже помічними. Частина зі спойлерами. Незважаючи на те, що в другій частині Потойбічник саме свою історію розповідає запеклий ворог екзорциста, той самий Демон, який постійно від нього тікає. Голос саме екзорциста був набагато гучніший і голосніший. Тобто мені сподобалось, як розпочиналася саме перша повість, тому що там все було достатньо чітко сказано. Не розмито, не натяками, не чимось незрозумілим. Це було прозоро і зрозуміло. Можливо, це була така задумка автора для того, щоб показати, наскільки оці демонічні задуми є незрозумілими і неясними і трішки примарними. Але оскільки для мене це не зіграло, саме друга повість стала для мене програшною і до стобіса нудною. Екзорцист може говорити з демонами саме в тому вигляді, що він просто знаходиться напроти людини, яка одержима демоном, і в голові з нею спілкується, ну, з демоном, з ним спілкується. Він може паралельно спілкуватися ще з цією людиною, яка одержима, і коли ви це читаєте, то може скластися таке враження, що нічого не зрозуміло, хто, де, що і як говорить, і що запитує або відповідає. Напевно, найяскравішим моментом в першій повісті буде діалог нашого екзорциста з Проспером і з його демоном одночасно. Якщо говорити про вайби цієї книги, то мені здалося, що це все нагадує період Ренесансу, тому що той самий Просперо є генієм свого часу, він живе при королівській родині, вони йому платять просто неймовірну кількість грошей, він там їх повчає, філософствує, щось будує, щось майструє, щось пише, і все в тому стилі. І коли наш екзорцист з ним спілкується, то сам Просперо навіть не підозрює, що він одержимий демоном, але це питання, зважаючи на те, що він пише багато робіт про те, що демонів не існує, він все ж таки хвилюється через це і запитує нашого екзорциста, чи все з ним добре. Але наш екзорцист не такий простий, він паралельно спілкується з демоницею, яка направляє Проспера, і вона його просить не розповідати йому про це, тому що, можливо, він може щось зробити непередбачуване, а це може повпливати на їхній великий демонічний задум. І так, якщо вам цікаво, в цій книзі жіночих персонажів майже немає. Вони не є дійовими особами, можливо, над ними здійснюються якісь дії, і якщо ви мені скажете, а там вже ж є оця сама демониця, ну то так, наш екзорцист вперше її бачить і каже, що вона не така, як всі, і скоріше за всього він навіть трішки її сексуалізує. В другій повісті «Потойбічник» нам розповідається про демона, на якого постійно полює той самий Екзорцист-соціопат. Нам розповідається нібито його трагічна доля, як він намагається спокусити монахів, знаходить серед них собі друга, але оцей екзорцист не дає йому нормально жити далі і постійно над ним знущається. Перед нами постає робота демонів у вигляді корпоративного пекла, де кожен потойбічник займається буквально століттями одним і тим самим, забуваючи про те, хто він, що він і що взагалі з ним трапилось до цієї роботи. Також демон має стокгольмський синдром, адже він вважає цього екзорциста, який постійно б'є його, знищує, буквально втоптує в грязюку, другом. Як на мене, це темне фентезі з описом кривавих сцен і огидних речей, тому майте на увазі. Перша повість «Демон Проспера» була цікавою. Там навіть були час від часу такі абзаци, які мені хотілося зачитувати, перечитувати, дуже так вдало написані, з величезною кількістю відсилок і підтекстів, і хотілося в цьому копатися і докопуватися, але ближче до завершення ставало трішки нудновато. От, наприклад, друга повість «Потойбічник» – це було дуже нудно, часом нічого не зрозуміло, тому що автор давав лише настільки мізер інформації про світ, в якому відбуваються події, про мотиви персонажів, про те, що ними рухає і чому вони себе так поводять. Якщо автор намагався пофілософствувати, показати різні сторони добра і зла, то мені не зрозуміло, чому він обрав такі стандартні речі. Такі речі, які вже сотні тисяч разів були використані і перемелені. Тобто так, ми тут бачимо екзорциста, який нібито бореться зі злом, але він є ще більшим злом, тому що, ну, він знищує просто так людей, хоч і вганяє з них демонів. А у свою чергу демон, він такий дружить з священником, він намагається зробити нібито якось так правильно і на його думку, щоб всім було добре, щоб всім сподобатись, але ну, в нього так не виходить. Мені здається, що я це бачила купу разів, і оті вихвалювання цієї книги в стилі «це неймовірно філософська річ». Я не побачила для себе нічого нового. І так, якщо ще перша повість може на щось претендувати, то друга віддає душком претензійності. Прочитала книгу за день, вона мене відволікла, я трішки на неї посварилася, подискутувала, було час від часу цікавого, тому, як на мене, вона повністю виконала свою місію. До речі, хочу нагадати вам, що на сайті Вівату ви можете скористатися моїм промокодом Imagination і отримати десять відсотків знижки. Точно знаю, що промокод не діє на знижки на окремі книги і на передпродаж. Також хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Більше інформації про це я залишу внизу в інфобоксі. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!